То там прильот, то там прильот. Було там спортзал прильот, той корпус прильот. А тут почалося, розумієте, що ми опинилися в самому центрі.
Щоденник війни, історії стійкості та відваги. У Державному податковому університеті в Ірпені презентували відеофільм «Свідчення» про варварства російських окупантів на території громади. В основі відеорозповіді – фотографії та щоденник очевидця подій, доцента кафедри Володимира Брадова. Більшість його фото та відеозаписів про ДПУ у період бойових дій на території міста.
Перший прильот був ось у кут цього корпусу. Там була, здається, костюмерна. Так, костюмерна. І там почався пожар.
Саме цей палаючий кут від першого прильоту і став першою фотографією Володимира Вікторовича. Зробив її із корпусу, що навпроти. Це було 4 березня 2022 року. Цього дня у щоденнику свідка з'являється запис. Університет зранку у зоні обстрілу. Снаряд влучив у корпус А, що напроти нас.
Вже часу не було, ми хапаємо сумки і по коридору починаємо звідти евакуюватися по переходам до центрального корпусу.
В університетському укритті Володимир Брадов разом ще й з десятком працівників закладу протримався аж до звільнення Ірпеня. І кожен день його життя у палаючому місті ставав живим свідченням трагічної історії університету, зафіксованої на фото.
Вони мають неоціненну значимість з точки зору того, що було зафіксовано тими людьми, які перебували на той час в епіцентрі бойових дій, зафіксована кожна хвилина, кожна година, кожен день тих страшних подій, які відбувалися в даному випадку у нас в університеті.
В першу чергу це війна пам'ятей. І завжди це була війна пам'ятей. І нам зараз треба це документувати, і нам зараз це треба зберігати і про це говорити, щоб передавати це нащадкам.
Володимир Брадов пригадує ситуацію, коли у відносному затишші поміж обстрілами, окрім фотографій, вирішив робити ще й відеофіксацію нищення університету російськими окупантами. Горів центральний корпус закладу.
Зверху йшов густий-густий дим, а вже з вікон полум'я виривалося. І до того ж це все супроводжувалося таким тріском, да, бо вигоріло вщент все.
Ми довгий час шукали автора цієї саме фотографії, де горить центральний корпус, і не могли знайти. А виявляється, це саме пан Брадов. Так що спасибі йому велике за цю пам'ять, за цю мужність велику.
Загалом доцент університету зробив понад 200 фото та відеофіксацій живих ран корпусів ДПУ. Артем Смірнов, який робив відеоперформанс із матеріалів Брадова, каже, емоційно працювати було дуже непросто.
Звичайно. Звичайно, це складна психологічна робота, бо це відчуваєш, і чудово, що університет вистояв, уся ця спільнота вистояла. І зараз уже з 1 вересня студенти знову в аудиторіях, життя продовжується.
У рамках презентації відеофільму організатори показали залишки книги «Тероризм у 21 столітті». Вона обгоріла під час пожежі в одному з корпусів університету. Кажуть, сприйняли це як символічне пророцтво майбутнього російських окупантів.
Бачимо, постраждав сам тероризм.
Тероризм вплинув на тероризм.
Да. Вплинув, да. Самознищення. Сподіваємося, що так воно і буде.